Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про гуртові ціни у місті Біла Церква на гуртовому ринку на свіжі овочі і фрукти. Значить, на сьогоднішній день борщовий набір двадцять двадцять два морква, тридцять тридцять п'ять буряк, це про старе, старий, я говорю, минулорічний, сімнадцять гривень, п'ятнадцять капуста стара, картопля від двадцяти гривень. Е, молодого буряка не бачив, е, але казали, що був сімдесят гривень. Далі. Молода морква поки що немає. Капуста від п'ятнадцяти до двадцяти, в залежності від якості. Ну і від свіжості. Молода картопля сорок п'ять, сорок сорок п'ять е, Азербайджан і е, українська від шістдесяти гривень. Від шістдесяти гривень. Далі огірок. Ціна зараз плаває. Е, огірок е, сьогодні вже був сорок сорок п'ять, е, хоча вчора він був п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, кожен день ціна міняється. Я думаю, це зв'язано з тим, що, ну, попит на вихідні завжди більший попит, а плюс стало тепло, почав, ну, почала масовість, почав дешевіти. Хоча тут не вгадаєш, не вгадаєш, як воно, скільки, що буде, по чому, дуже важко. Далі, редис, ще, як не дивно, ще є. Купляють, продають, небагато де, але все рівно є двадцять-двадцять п'ять гривень. От, е, помідор уманський вісімдесят, це другий сорт, вісімдесят сто гривень і е, з носиком одеський сто двадцять гривень. Кабачок п'ятдесят шістдесят. Цибулю молоду я навіть і не спитав. Була тиждень тому сімдесят гривень, не знаю зараз скільки. Польська йде тридцять гривень. <clears throat> Полуниця почала дорожати. Сьогодні вперше я взяв дуже смачну полуницю. Вперше, от скільки от сезон вже длиться, в перший раз я взяв м, таку дуже солодку і на вид дуже гарну полуницю. Е, Одеська, кажуть, вона теж. Вон, Закарпаття навіть і не питаю, чесно кажучи, через те, що, ну, не беру, не цікаво. О, а Одеса сто двадцять сто двадцять п'ять на гурті. Е, далі, ну, пішла черешня, е, українська така дрібненька від шістдесяти гривень. От, а якщо м, така, типа Чкалова, але вона імпортна, от, то, то двісті - двісті п'ятдесят гривень, чесно кажучи, її навіть не можна захопити. Ну ось, в принципі, це все по цінах. Яблука та сама ціна двадцять, від шість-, від вісімнадцяти до двадцяти двох, двадцяти трьох, в залежності від калібру. М. Ну, от, мабуть, мабуть, це все по цінах. От, ще два слова про огірок. Ось він вже вступив в таку активну фазу плодоношення. Ми можемо бачити, кожен день зараз виборки йдуть. От, ми можемо бачити ось такі у нас огірочки. От донизу. М. Кожен день виборка. Він вже ось мені майже по груди. М. Ну, це посередині. По краях він менший, звісно. Зараз вісім годин вечора, дев'ятнадцять п'ятдесят, тридцять один і сім. Ось така у нас температура. І ось такий у нас огірочок. Дякую всім за увагу. Гарного вечора, спокійної ночі. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую. До побачення.